Сьогодні свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. Це сталося в IV столітті, коли цариця Єлена прибула до Єрусалиму шукати древо Чесного Хреста. І знайшли вони це древо. І поряд з ним ще кілька було можливих хрестів, тобто знарядь для страти. І вони перевірили таким чином, що прикладали до померлих. І Христове дерево оживило померлого. І тоді патріарх взяв цей хрест в руки і почав піднімати його вгору, щоб люди бачили і поклонялися, і раділи, бо прийшла перемога над смертю і над сатанинською силою. У нас не один раз є свята, на яких ми вклоняємося Христу. Але по-різному ми звертаємось до Нього, по-різному вклоняємось. І під час Великого посту, і на Страсній Седмиці це поклоніння так чи інакше відбувається і відчувається, але тоді головна увага спрямована на те, яка ціна сплачена Господом нашим за наше спасіння. Який тягар цей хрест, яка мука. А в теперішньому святі наша головна увага спрямована на наслідки того, що сталося в історії священній. І головний наслідок – це наша перемога. Це перемога над сатанинською силою. На хресті Христос перемагає сатанинську силу. Віддаючи своє життя, Він перемагає сатанинську силу. І ця перемога з нами залишається на тисячоліття. І знятий з хреста, Христос перемагає смерть, долає її, і знов перемога, і знов перемога залишається з нами до віку. Зрозуміло, що кожна людина має свій обов'язок, свою відповідальність за своє життя, за свою вічну долю. Але ми можемо звернутися до Христа, і Він захистить нас від темної, брудної і злої сили. Він захистить нашу свободу і нашу любов, наше добро і нашу правду. І не дасть темним силам захопити нас, наші душі і простір навколо нас. Ми знаємо, що з нами залишається перемога над смертю. І тому, всупереч всьому тому, що ми сьогодні прочитали, радість приносить нам це свято. Дивно, гірку, можливо, бо пережити смерть – це пережити смерть. І не знаємо ми, якого обсягу Господні сили повинні були бути застосованими для того, щоб смерть подолати. Це страшний тягар і страшна трагедія смерті. Але цей тягар подолано, і смерть подолано. І ми разом з апостолом Павлом можемо знов і знов говорити: пекло, де твоя влада? Смерти, де твоя перемога? Немає в них перемоги. Ні в пекла, ні в смерті.
І віруюча людина надихається цим на ціле життя і сміливо йде назустріч цим своїм випробуванням і стражданням, назустріч своїй жертовності і своїм втратам, і своїй смерті неминучій, але все одно просвітлено, з любов'ю, бо розуміє, що живе з Богом і заради Бога, і в ім'я Його. І страждає з Богом і ради Бога, і в ім'я Його. І смерть приймає з Богом і в ім'я Його. І разом з Ним таким чином подолає смерть. І долучиться до цього подолання. Господи, благослови нас на це. Дай нам спокій і впевненість, дай нам могутню віру, яка здатна радіти, бачачи, коли воздвигається хрест. Амінь.